Так, друзі, привіт! Зараз я вам покажу супер коротенький, супер легкий майстер-клас, як зробити обкладинку Reels, але це буде як звичайна обкладинка для допису. Для Instagram, для алгоритмів важливо, щоб це був Reels. Тобто ми робимо Reels, його якби так обманюємо, воно виглядає у вигляді допису, але вважається Reels. Я думаю, що ви це все зрозумієте, зрозумієте в ході. Поїхали. Спочатку ми натискаємо на плюсик і робимо історію. Ми обираємо будь-яке коротесеньке відео, нам потрібно відео, яке буде складати одну-дві секунди. От в мене є дві секунди сир. Нам немає значення, головне тривалість. І тепер ми накладаємо на цю, на це відео накладаємо фон. Щоб нам знайти фон, ми просто з вами беремо будь-яку фотографію і витягаємо фон. От, наприклад, в мене все в такому фіолетовенькому кольорі, і я витягаю отакий колір під колір мого блогу. Так, тепер я натискаю. Якщо так розтягати, розтягувати, можна будь-який колір розтягнути. Бачите? Хоч червоний можна розтягнути, будь-який абсолютно. З будь-якої картинки, з будь-якої фотографії. Під ваш колір блогу. Так, і тепер я буду додавати сюди текст. Я пишу все великими, капслок, онлайн, готово. Знову з великих, консультація, зробимо чорненьким, онлайн-консультація. Знову, чим краща, біленьким хай буде. Е, так, і можна зробити знову напис, чим краща е, звичайної. Це такий в мене сьогодні буде тема допису, але я його оформлюю як Reels. Захожу на райдугу, на червоний колір і розтягую все. Можна питання поставити ще. Знак питання. Так, і ми його тянемо сюди. Так, і тепер ми натискаємо сюди «Сохранить».
Якщо ми, дивіться, якщо ми робимо у вигляді допису, то ми обрізали на квадратик, зробили скрін, і цей скрін ми обрізали на квадрат. Це як ми з вами вже робили. Тобто допис просто на фоні у вигляді тексту. Дивіться, як гарно, класно і в тему вашого блогу. І ми його сюди зберігли. Тепер ми зберегли з вами і відео двохсекундне. Дивіться, захожу в галерею. В мене тут є і відео двохсекундне, і фоточка для обкладинки. Це ми використовуємо для рілсів, це для дописів. Зараз ми з вами будемо викладати рілс, те, що я вам хочу показати. Я заходжу в Інстаграм. Тепер я вже нажимаю на плюсик, викладаю відео Reels додати. Я хочу привіт. Так, ось воно двохсекундне. Додати. Так. Так, і ось сюди я зараз буду вставляти текст. Так, і тут ми з вами зараз додаємо текст сюди. Для цього ми виходимо з Instagram, заходимо в замітки. У мене вже тут готова замітка, текст я написала. Е, так, обираємо все, скопірувати, заходимо знову в Instagram, вставляємо це сюди і все, в нас вже все готово. В нас текст готовий, в нас готова, так, сюди ми ще з вами не переклацнулись. Додати місце розположення. Так, я тут пишу Київ. Хай буде сьогодні Київ. І поділитися. Так, все, поділитися і все. Тепер обов'язково ми заходимо в наш вже Reels, який викладений. Натискаємо на серце, натискаємо на коментарі, ставимо собі вогник або інший будь-який смайлик, тут значення немає. І ми пишемо собі хештеги. Я пишу навчання лікарів, ви пишете свої. Курс «Інсталікар», Консультація, все, що вашого допису стосується. Онлайн-консультування. <clears throat> Дивіться, щоб не було помилочок, провіряйте завжди. Консультація, онлайн-консультування, так, інсталікар, консультація терапевта. Можна будь-які спеціальності писати. Терапевт, просто лікар, медицина. Обираємо з вами хештеги різних різних частот. І широкочастотні, і середньо, і е, низькочастотні, для того, щоб з різних з різних вихватувати е, галузей наших підписників майбутніх. Так, опублікувати. Виходимо, кидаємо самольотик в історію і пишемо новий допис. Так. І ваша історія. Натиснули. Все, перевіряємо. Ми поставили серце, коментар написали, самольотик поставили. І це в нас виходить, бачите, це в нас як типа картинка, але це на самому ділі відео двохсекундне. І поки людина знаходиться у вас і читає, думає, що це допис, вона круте ваш рілс постійно, постійно і додає йому багато-багато охватів і переглядів. Все. Сподіваюсь, було вам цікаво і корисно, найголовніше.